Твій шлях почався з рішень, які не були твоїми. Тебе формували їхні рішення, тебе судили ними, тебе лякали ними. Тепер вони питають, чому ти відступаєш, чому реагуєш, чому любиш крізь біль? Але їхні питання не ті, бо ти не проблема, ти не зламана, ти жива відповідь на їхні вибори, і в кожній відповіді є право. Право відмовитись, право сказати «це зупиняється на мені», право обрати нову форму себе. Минуле – це контекст, а не вирок. Ти свідок минулого і маєш сили закрити його розділ та написати нову сторінку. Так, без страху, без вибачень, лише правда.